Всіх вітаю! З вами Марія і наша з вами рубрика «Приготуйтесь до наступних подій». Давайте починати з особистого життя. До чого вам готуватись в особистому житті? Угу. Так, тут буде гарний вихід з ситуації, в якій ви відчували себе жертвою, із ситуації, яка затягнута була. От знаєте, гарний вихід і одразу можливість, взагалі налагодити своє життя і бути більш задоволеним чи задоволеною в якійсь от саме своїй особистій ситуації, коли вас щось буде більше влаштовувати, ніж те, що було донині. І ви будете людиною, знаєте, яка пережила моменти незручностей, моменти, коли щось тяглося і ніяк не вирішувалось, але ж, ну, виходите переможцем в цій ситуації, людиною, яка вже з досвідом, яка вже буде, розуміючи і знаючи той досвід, який ви набули в ситуації, вже буде, знаєте, якось себе інакше поводити і намагатись не допускати до такого в наступний раз. Тож все, що ви проживаєте зараз, воно вам тільки на користь. Воно, знаєте, це як отой діамант, який огранюють, який все ліпше і ліпше сяє. Оце так і ви зараз. Давайте дивитись сфера кохання, до чого вам тут готуватись. То у вас тут такий контроль над вашою сферою кохання. І це цілком і повністю обрана позиція. Це, знаєте, коли для когось, дивіться, тут буде повернення якоїсь людини з минулого чи нагадування про себе якоїсь людини з минулого. З одного боку, вас це якось наповнювати буде емоційно. Значить, пам'ятають про мене, <laughs> значить, не забув чи не забула про мене. Оце отакий, знаєте, випадок, коли будете розуміти, що о, ну добре, добре.
А з іншого боку, дивіться як, у сфері кохання не для всіх, зараз кажу, ну, пам'ятаємо, що це загальне відео. У когось з вас є суперниця, це треба теж розуміти. Якась така, знаєте, якась з минулого. Тобто це його якась колишня. Ну, тобто така ситуація, коли ви будете відчувати, то це тепер що нас, типу, двоє в тебе чи як? Будете ставити питання людини. Тож, ну, оце така ситуація може відбутись, ну, дивимось вже на один день. Це може бути ситуація, яка, знаєте, от хтось там про себе нагадає, і у вас виникне питання. Тож в рамках одного дня вирішуйте його. Давайте по роботі подивимось. До чого вам готуватись в роботі? Так, дивіться, для когось ситуація пов'язана більш з чоловіками на роботі. Це може бути якась ситуація, коли, наприклад, ви можете мати надію поспілкуватись з якимсь певним чоловіком на вашій роботі, але в цей день він може і не прийти на роботу. Ну, там дати знати, що так, мене сьогодні не буде. Насправді людина може бути і у відпустці, може бути, ну, там, вихідний собі якийсь влаштував, це може бути напрацьований ним вихідний. Ну, якась така ситуація, коли відсторонення людини від роботи. Тобто будь-як воно може бути. Для вас це так може бути важливим. Це може бути і керівник ваш, це може бути просто співробітник ваш. Але воно вам, знаєте, от коли ви не відчуваєте, що от, блін, от як воно погано, взагалі вам воно якось навіть сподобається, що людина не прийшла на роботу. Ну, от якось так. До чого вам треба готуватись, бо це треба буде прийняти в своє життя.
Ну, воно те саме. І трошки іншими картами, але те саме. Це знов про того чоловіка, який не хоче йти на роботу. Якщо дивиться чоловік, то взагалі вам в цей день робити <laughs> якось так не дуже буде хотітись. Щось ви будете відсувати ту роботу на потім. От нікуди не дінеться, потім її буду робити. Ну нічого, приймайте це, нічого страшного в цьому нема. Так, давайте подивимось, від чого краще б відмовитись. Покажіть нам. І вам треба б готуватись до цього. Ой-ой. Так, я зрозуміла. Дивіться, ось тут розмови, від цих розмов. Тут щось розганяти, лякати будуть, що будуть бомбардувати і буде взагалі там страх, що буде. Дивіться як, не сприймайте ці думки, от знаєте, так, як людина... Дивіться, живемо, ну, знаємо, в який час і що у нас в країні коїться, знаємо. Я знаю, що вам то чутно, у нас такий вітер зараз за вікном. І та трубка від кондиціонера, вона співає нам просто з ночі. Я знаю, що там сильно чутно, але нічого з тим поробити не можу. Тож, повернімося до цієї ситуації. Дійсно, можуть будь-де в нашій країні бути ті взриви. Але дивіться, коли ви слухаєте якісь там, ну, це можуть бути якісь панікери, які нам розповідають там в новинах, в будь-в чому, що буде страшне, що буде, так будуть бомбити, що не беріть це собі в голову, не притягуйте, будь ласка. Ці ситуації ми не можемо на них впливати. Але коли ми сидимо та чекаємо це, і коли ми слухаємо, там на всіх каналах нам розповідають, що готується таке, ну таке, ну таке готується, не треба оце дуже сприймати і сидіти чекати, бо ви знаєте, що людина притягує думки матеріальні.
От саме ця карта нагадує, що думки всі матеріальні. І якщо ви будете оті думки притягувати, притягнете, дочекаєтесь. Не треба. От ми ж питаємо, від чого відмовитись. От від такого треба відмовлятись, от від такого, від таких думок, про таке. Буде і буде, переживемо, але ж давайте думати про краще. Бо мета тих орків нас лякати, а ми вже такі з вами биті, перебиті, що нас лякати вже, я не знаю, не дуже нам треба на це все зволікати. Чого не уникнути? Давайте побачимо, чого вам не уникнути. Ну да, по-іншому не прочитаєш. Дивіться, у них завжди є прагнення нас бомбити. Це ми з вами знаємо. Нічні оці, от, саме по ночах же ж люблять таке робити з нами. Ну, це ж ми теж знаємо. Саме коли, от, знаєте, починаємо прокидатись, оце самий час. Якісь, ну, такі, те, що багато літає, те, що таке швидке, буде літати, цього не уникнути. По всій, чи по всій країні, це я тут підглядаю, щоб вам відповісти. Ну, майже по всій країні. Це буде зараз. Давайте вже розглянемо. Ну, показують найближчі 2 дні. Так, я знов зранку випущу це відео. Угу. Але знаєте, от що шкода, що ця така ситуація, як і багато інших подібних ситуацій, вона знов нам Знов дає нам, от коли, знаєте, просто так нам не дають допомогу. А от коли отаке трапляється, то починають рухатись, що от треба давати. Все ж таки треба їм допомагати. Оце шкода. Да. Так, ну добре. Все ж таки не хочу поки що відпускати. Ну, показано, що будуть відбивати наші, що багато чого вони зроблять. І показано десь, ну, десь третя ранку, десь отак от, хоча таке час, це, ну, таке, не дуже б я на це зволікала, бо час це так. У картах, у кавовій гущі, у них там зовсім по-своєму вони це розуміють. Добре, порада від вищих сил для вас. От все одно, дивіться, при вас же ж перевертаю, все одно нам показують, що всі ці складнощі, ми з них вийдемо переможцями. От як би там, хто б там що казав, перемога буде за нами. І це, знаєте, якось так вони показують, що ви вже близько. Але не дуже мені воно близько все одно. От знаєте, ну, я кажу, час у нас і час у них, для них це близько, а для нас це он ще вся колода. І тільки потім перемога. Розумієте? То де ж це близько? Це он скільки ще пережити треба.
Оце таке, оце я буває з ними сперечаюся, але ж це таке, знаєте, вони нас заспокоюють, але ж ми з вами знаємо, чого нам того варте. Оце все спокійно. Ну, добре. Гуртуємось і знаємо собі своє. Ми йдемо до перемоги кожного дня, кожної миті. Ми йдемо до перемоги. Інакше воно просто не може бути. Тож, тримаємось, і все буде добре. От просто як мантру собі повторюєте, що все буде добре. І так воно і буде. Інакше просто не може бути. Бережіть себе обов'язково. Побачимось. Всім пока.